Коли я виросту, я хочу покращити загальну освіту, щоб дітям було легше вчитися.
Я б купила всім класам нові парти.
Оновлю дизайн школи.
Обновлю класи.
Щоб вони були найбільш яскравіші, багато квітів.
В майбутньому я хочу покращити їдальню для школи, щоб ти казав, що ти хочеш на диктофон, і тобі
подавали дуже смачну їжу.
То я зроблю каток, щоб діти могли кататися.
Я розширю спортивний зал.
Я додам гурток скейтбордингу.
Поблизу школи я побудую чудовий парк.
Та ще я би зробила басейн.
І хто заробив 12-11, тот і буде купатися в цьому басейні.
Хочу, щоб на майданчику були батути, а коли всі діти приходили на вулицю гуляти, вони пригали з радістю.
Я в комп'ютерний клас додав найкрутіші комп'ютери у всесвіті.
Я напишу повідомлення директору, щоб можна було носити планшети або електронні книги.
Я зроблю електрочіпи.
Зроблю так, щоб в школі працювали роботи.
По всій школі був Wi-Fi. Я зроблю безкоштовний Wi-Fi.
Я на п'ятому поверсі побудую розважальний центр.
Я зроблю Кідландію для дітей, щоб вони могли туди ходити і гратися.
Я з четвертого поверха на перший зроблю гірку, щоб довго не спускатися і не підніматися.
Та коли учні будуть уходити зі школи, їх будуть забирати вертольоти.
Парту за парту рішуче крокуємо, школу майбутнього ми побудуємо!